Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні ми переглянемо з вами прикраси з перлинками, а саме комплекти прикрас, а також намиста. Перший комплектик – перлинки та халцедони. Розмір каблучки 18, вага каблучки 4,7 грами. Загальний розмір 18 мм. Вага сережок 8,3 грами. Англійський замочок, перлинки відкриті. Я зазвичай, дівчата, структурую відео таким чином, щоб на зменшення від найдорожчих прикрас до найдешевших. Вартість комплекту 3500 гривень. І до комплекту одразу показую по відтінку, які можна підібрати намиста. Або таке воно чуть менше, або таке воно трошки більше. Можна підібрати і таке, і таке. По намистам я детально розповім після комплектів. Далі. Наступний комплектик з барочними перлинками. Ось такий. Та хризолітами. Дуже, до речі, також цікавий комплект. Підвісні сережечки. Непогане поєднання хризолітів та барочних перлинок. Розмір каблучки 19,3, досить велика. Ось. 19,3 в нас каблучка, вага каблучки 4,6 грами. Перлинки, ну, знову ж таки, усереднений розмір я вказую, тому що барочні всі різного розміру і, <laughs> ну, точно тут не вкажеш. Середній розмір перлинок 15 на 12 мм. Вага сережок 8,6 грамів. Англійський замочок, сережки підвісні. Вартість комплекту також 3500 гривень. Є намисто з барочними перлинками, але мені здається, воно великувате до цього комплекту. Хоча трошки великуватеньке. От до наступного комплекту якраз таки це намисто пасуватиме краще. Більші барочні перлинки.
Так. Каблучка в розмірі 19,5. Так, ось сюди таке намисто підійде ідеально. Каблучка в розмірі 19,5, вага каблучки 6,6 грами. Перлинки 24,5 на 20,5 мм, ну, знову ж таки в середньому. Англійський замочок. Перлинки відкриті, вага сережок 11,2 грами. Вартість комплекту 3700 гривень. Далі чорні перлинки. Маю три комплектики, але трошки в різних відтінках і різні розміри каблучок. Дивіться, перший комплектик у 18 розмірі. Невеличкі перлинки. І вони як трошки подовжені, більш як крапельками. Три каблучки розміри хвилинку, 18, 18, 18,7 і 18,7, по-моєму, так. Вони відрізняються трошки по відтінку. Такий комплектик більш зеленуваті будуть, а ось такі вони до баклажану, щось таке. По відтінку відрізнятимуться. Тут навіть такі сіро-зеленуваті. Так, каблучки в розмірах 18 та 18,7. Вага каблучок 4,2 грами, перлинки 11 на 9,5 мм. Вага сережок 6,3 грами. Англійський замочок, перлинки відкриті. Вартість таких комплектів 2900 гривень. І ось з третього ще комплекту покажу каблучку. Тут 18,7. 18, ось такий 18,7 розмір. Що можна сюди додати? Давайте спробуємо, можливо, ось такі перлинки. Ага, вони відрізняються. Дивіться, до другого комплекту можна додати ось таке намисто. До першого навіть не знаю, в мене темніші ні, ці не підійдуть. Сіріші також не підійдуть. Ну, в принципі, це єдиний варіант, чим можна запарувати ось такі комплекти з, ну, умовно чорними перлинками. Далі І комплект з білими перлинками. Розмір каблучки 18,3. Тут так цікаво зроблено, мені здається, що може їх трошки <laughs> як їх завужували, це питання. Білі перлинки такої цікавої форми. Каблучка в розмірі 18,3, вага каблучки 5,3 грами. Перлини 15,5 на 10 мм. Вага сережок 8 грамів. Англійський замочок, перлинки відкриті, вартість комплекту 3200 гривень. І ось сюди можна додати ось таке намисто. Воно по формі чудово пасуватиме. Можна додати не по формі інші перлинки. Ну, тобто тут вже можна щось підбирати. І далі по комплектам це все. І далі по намистам. Намисто з барочними перлинками. В усіх намистах, по-перше, йде додатковий ланцюжок 4-4,5 см. Карабінчики, окрім одного намиста, я окремо там покажу. Це все, дівчата, гіпоалергенна біжутерія. Мене колись запитували, щоб саме була гіпоалергенна, ну і зараз вже в усіх ставлю саме гіпоалергенну біжутерію. Намисто з барочних перлинок, всі намиста на нитках, перев'язані через вузлик. Ось такі гарнющі у нас барочні перлинки. Довжина намиста 43 см плюс 4 см додатковий ланцюжок. Ну, розмір, <laughs> знову ж таки, барочних перлин сказати дуже важко, тільки усереднений. Приблизно 20 на 16 мм. Ну, це дуже умовно так. Вони всі абсолютно різного розміру. Всі-всі-всі різні. І вартість такого намиста 2600 гривень. Ось такі барочні перлинки. Наступне намисто. Все те ж саме, карабінчик і додатковий ланцюжок. Тут ще розподільчі намистинки. Довжина такого намиста 42 см, плюс 4,5 см додатковий ланцюжок. Розмір 12 на 9 мм.
Вартість намиста 2400 гривень. Дуже гарне, дуже-дуже. Мені темні сьогодні <laughs> неймовірно сподобались чомусь. І тут сіро-зеленуватий такий перелив. Знову ж таки, важко вказати, от на півтони дуже важко вказати чітко. Я максимально близько показую, щоб це було видно. Гарнюще також намисто. Ще одне намисто, воно таке фіолетове. Також розподільчі намистинки. Намисто 44 см плюс 4 см додатковий ланцюжок. І є розподільчі намистинки. Ось так воно виглядає. Розмір намистин 9 мм. Виглядає дуже класно. Таке намисто коштує 1900 гривень. Наступне білі перлинки. Довжина 41 см плюс 4 см додатковий ланцюжок. Намистинки перев'язані через вузлик. Розмір 10 мм. Вартість намиста 1800 гривень. Такий класичний варіант. Далі ще одні фіолетові перлинки меншого діаметру. Тут без додаткових намистин, без розподільчих намистин. Також карабінчик і додатковий ланцюжок. Довжина 41 см плюс 4 см додатковий ланцюжок. Розмір намистин 7,5-8 мм. Вартість намиста 1800 гривень. Далі білі перлинки. Ось тут дуже цікавий такий замочок. Покажу вам. Тут нажимається і відкривається. Перлинки розміром 7,5 мм, без додаткового ланцюжка, довжина 41 см. Вартість 1600 гривень.
Така класична класика, <laughs> хочеться сказати. Класична, класична. Тут і розмір такий універсальний, маю на увазі розмір намистини, воно буде під шийку. Далі наступне намисто, трошки більші в нас намистинки. Причому, ви знаєте, вартість намиста не залежить від розміру намистин, залежить від якості. Тому що ось таке намисто, воно більше. Тут 10 мм, довжина 43 см плюс 4 см додатковий ланцюжок, і вартість також 1600, як і попереднього. А по розмірам, дивіться, яка різниця, вартість однакова. Залежить все від якості. Так, тут в нас також по центру є розподільчі намистинки. Ну, так гарненько зроблено. Також 1600 гривень, розміри розповіла. Далі, ну, такий рожево-персиковий більш відтінок, більш до персикового мені все ж таки, але продавався саме як рожевий чомусь. Мені він більше персик. Кремовий такий навіть. Так, краще навіть кремовий. Довжина 41 плюс 4 см. Намистинки 8-8,5 мм. Також дивіться, розподільчі намистинки такі, поближче покажу. Також цікаво зроблено. Ось так. Вартість намиста 1700 гривень. Далі краплинками, тобто подовжені такі краплинками намистинки. Довжина 40 плюс 4 см додатковий ланцюжок. Розмір намистин в середньому 10 на 7 мм. Вартість 1700 гривень. Ось такі перлинки. Всі дуже гарні, всі гарної якості, всі перлинки мені подобаються. Наступне сірі перлинки. І зроблені вони через розподільчі намистинки.
Гарно дуже виглядає. Довжина 42 плюс 4 см, додатковий ланцюжок. Розмір намистинок 7 на 6 мм. Вартість 1400 гривень. Ось такі сірі. Все те ж саме: гіпоалергенна біжутерія, карабінчик і додатковий ланцюжок. Далі. Тоненькі барочні перлинки. Ось тут буде, скоріш за все, як чокер. Тут довжина 36,5 см плюс 4 см додатковий ланцюжок. Тобто 40,5 загальна довжина з додатковим ланцюжком. В ширину я не довжину намистин вказала, а саме ширину намиста, бо вони всі різної довжини, тут навіть в середньому не скажеш. Ширина тут 4 мм. Вартість 1400 гривень. Такий тоненький стильний варіант, ви знаєте, під шийку виглядає шикарно. Вони такі акуратненькі, ніжні. Також мені сподобався цей варіант. 1100 гривень таке намисто. І останній варіант на сьогодні в нас ось такі перлинки. Довжина 41 плюс 4 см. Намистинки 8,5-9 мм. Вони вже такі менш рівні, такі більш довільної форми. І вартість такого намисту 1000 гривень. Ось таке. Ну, а на сьогодні в мене все. Всім дуже дякую за увагу. Долучайтесь, будь ласка, до Viber спільноти, де ви можете переглянути всі прикраси в наявності. Посилання на Viber спільноту, а також контактний номер телефону для замовлень у Viber залишаю, як завжди, у першому коментарі до кожного відео. Всім гарного дня, чудового настрою та мирних вихідних. До зустрічі на каналі!